Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо сьомий урок курсу географії 7 класу, а саме чинники формування клімату. І спочатку давайте ми з вами розглянемо вплив сонячної енергії і підстильної поверхні на формування клімату. З географії 6 класу ви знаєте, що клімат нашої планети надзвичайно різноманітний і визначається насамперед кількістю сонячного випромінювання, розподіл якого пов'язаний з формою Землі, та її рухами навколо своєї осі та Сонця. Унаслідок цього кількість сонячної енергії загалом зменшується від екватора до полюсів, що й визначає зниження температури повітря в такому самому напрямку. Надзвичайно важливим чинником формування клімату є так звана підстильна земна поверхня. Залежно від кольору і прозорості, земна поверхня по-різному поглинає сонячні промені і віддає накопичене тепло, а тому по-різному нагрівається і випаровує вологу. Через це різні підстильні поверхні материків, а це поверхня вкритої льодом і снігом Антарктиди чи поверхня Африки з каменистими піщаними пустелями чи розорені ділянки степів Європи, будуть мати різні кліматичні умови і температурні, і за кількістю атмосферних опадів. Особливу роль у формуванні клімату має й водна поверхня океанів. У поверхневому шарі океанічної води накопичується основна маса тепла, що надходить до Землі від Сонця. Увібравши її, океани поступово віддають теплову енергію атмосфері, формуючи температуру приземних шарів повітря. Середньорічна температура поверхневих вод в океанах зазвичай вища за температуру повітря, причому різниця збільшується від екватора до полюсів. В екваторіальних широтах температура повітря і поверхневих вод океанів майже однакова. У полярних температура поверхневих вод океану вища, ніж температура приземних шарів повітря. Це означає, що обігрівальна роль океанів у високих широтах більша, ніж у низьких. Дуже важливо відмітити, що океан – це регулятор температури повітря на Землі. Якби на Землі не було океанів і клімат залежав лише від сонячного випромінювання, то на екваторі середня річна температура дорівнювала б 33 градуси за Цельсієм з позначкою плюс, а біля полюсів – мінус 32 градуси за Цельсієм. Але завдяки водній поверхні океанів сонячна енергія розподіляється по всій поверхні Землі більш рівномірно. А середньорічна температура на екваторі близько плюс 26 градусів за Цельсієм, на північному полюсі мінус 16 градусів за Цельсієм взимку і 0 градусів за Цельсієм влітку. Тепер давайте ми з вами перейдемо до розгляду повітряних мас та їхньої циркуляції.
Важливим чинником формування клімату є також повітряні маси. Це великі об'єми повітря тропосфери з певними особливостями – температурою, вологістю, запиленістю. Цих властивостей повітряна маса набуває від більш-менш однорідної підстильної поверхні, над якою вона утримується тривалий час. Повітряні маси мають значні розміри. За температурою розрізняють теплі і холодні повітряні маси, а за вмістом водяної пари – сухі, континентальні утворюються над великими ділянками суходолу, і вологі, морські утворюються над морями і океанами. Залежно від широти місцевості розрізняють екваторіальну, тропічні, помірні, полярні, антарктичну та арктичну повітряні маси. Полярні повітряні маси формуються у високих полярних широтах і відрізняються низькими температурами, малим вмістом водяної пари в повітрі та значною прозорістю. Помірні повітряні маси утворюються в помірних широтах обох півкуль. Вони можуть бути морськими і континентальними. Їхня температура і вологість змінюються протягом року за сезонами. Тропічні повітряні маси формуються в тропічних широтах, як у північній, так і в південних півкулях. Морське тропічне повітря має досить високу температуру і є вологим, а континентальне навпаки гаряче та сухе, а місцями значно запилене. Екваторіальна повітряна маса формується поблизу екватора над океаном і суходолом і відрізняється значним вмістом водяної пари та високою температурою. Повітряні маси постійно переміщуються як у вертикальному, так і горизонтальному напрямках з областей з високим атмосферним тиском до областей з низьким атмосферним тиском. Унаслідок таких переміщень повітряних мас утворюються постійні вітри, які часто порівнюють з велетенськими повітряними течіями. Серед них це пасати, на карті підкреслені зеленим кольором, які переміщуються постійно від тропічних до екваторіальних широт, з північного сходу на південний захід та з південного сходу на північний захід. У помірних широтах великі маси повітря називаються західними вітрами. На карті підкреслені коричневим кольором. Вони постійно переміщуються із заходу на схід. Поблизу полюсів виникають так звані східні полярні вітри, на карті підкреслені рожевим кольором, які рухаються у бік помірних широт. До вітрів, які змінюють свій напрямок, належать мусони, на карті підкреслені помаранчевим кольором. Слово «мусон» перекладається з арабської мови як «сезон». Ця назва не є випадковою, адже мусон змінює свій напрям двічі на рік. Узимку дме із суходолу на океан, а влітку навпаки із океану на суходіл, що пов'язано з температурою та атмосферним тиском над суходолом і океаном в холодну та теплу пори року. Мусонні вітри найчастіше спостерігаються на східних узбережжях материків над Індійським океаном та західних узбережжях Тихого та Атлантичного океанів.
Рухаючись, великі маси повітря втрачають запаси вологи і тепла або поповнюються ними і таким чином змінюють свої властивості. Постійне переміщення повітряних мас визначає загальну циркуляцію атмосферного повітря, кількість атмосферних опадів і режим випадання їх на материках та над океанами. На цьому ми з вами завершимо розгляд сьомого уроку курсу географії 7 класу «Чинники формування клімату». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!